Минулої неділі в Олеському замку відбувся науковий семінарій «Ольжині читання». Про актуальність тематик цьогорічного заходу дивіться у наступному відеосюжеті.
У день пам'яті рівноапостольної княгині Ольги за організаційної участі Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького і творчої лабораторії на межі та підтримки голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина відбувся науковий семінарій «11 Ольжині читання». Проходив він у Олеському замку, на місці якого, за гіпотезою одного з організаторів заходу, можливо, колись був палац князя Олега, батька святої. Ідея регулярного проведення такого заходу виникла ще у першій половині 2000-х років, коли історик Ігор Мицько сформулював гіпотезу про походження княгині Ольги із города Пліснеськ. Сьогодні це величезний археологічний комплекс у Підгірцях Бродівського району. Тоді львівського науковця підтримав директор Львівської національної галереї мистецтв Борис Возницький, який так сформулював мету та завдання читань. Метою нашого наукового зібрання є активізація міждисциплінарних досліджень Пліснеська, одного з найбільших градів Слов'янщини X-XIII століть. Назву конференції ми пов'язали з іменем рівноапостольної княгині Ольги, бо за найімовірнішою гіпотезою свята походила з Пліснеська. Тому на майбутніх читаннях приділятимемо увагу її життєпису, релігії та культурі початкового періоду Київської держави, взаємозв'язкам найдавнішого фольклору слов'ян, народів Скандинавії та Німеччини. Ми зацікавлені також у вивченні околиць Пліснеська, насамперед Підгорець, Олеська, Золочева з їх пізньосередньовічними замками. За 11 років Ольжиних читань учасниками написано й опубліковано десятки статей, видано 5 збірників матеріалів читань, створено інтернет-сайт «Пліснеськ. Батьківщина княгині Ольги». Саме завдяки щорічній роботі семінарію доктор архітектури, професор Національного університету Львівська політехніка Юрій Диба сформулював гіпотезу про народження хрестителя Руси України князя Володимира Святославича у селі Будятичі біля княжого міста Володимир на Волині. У 2014 році його дослідження було опубліковане окремою книгою «Батьківщина святого Володимира. Волинська земля у подіях X століття».
На цьогорічних Ольжиних читаннях прозвучали доповіді у доволі широкому тематичному спектрі. Так, історик і краєзнавець з Бродів Дмитро Чобіт оприлюднив своє дослідження про давньослов'янські топоніми з околиць Пліснеська. Науковий співробітник Державного історично-культурного заповідника «Стародавній Володимир» Світлана Федосєєва аналізувала версію змієборчої легенди з Володимира на Волині. Працівник музею «Олеський замок» Борис Штенгера розповів про зниклі поселення околиць Олеська. Юрій Диба ознайомив присутніх із своїм аналізом критики його досліджень у праці запорізького науковця Таланіна «Русская и русско-венгерская знать X-XV веков». Ігор Мицько розповів про фальсифікацію редактором повісті временних літ місця народження княгині Ольги з нашого Пліснеська на російський Псков. Керівник творчої лабораторії «На межі», директор телерадіокомпанії «Броди» Володимир Булишин говорив про роль мас-медіа та громадських ініціатив у популяризації історичних знань. Із зацікавленням обговорили доповіді працівники музею «Олеський замок» та настоятель Пліснесько-Підгорецького монастиря чину святого Василія Великого отець Віктор Батіг.
От, що тут сьогодні відбулося і які далі плани?
Сьогодні в Олеському замку, на місці якого, який стоїть на місці колишнього городу князя Олега, звідки й назва Олесько, відбулися 11 Ольжині читання. Цікаві доповіді в дружному малому колективі, як проводяться всі наші семінарії. Ми збираємо тільки людей, які знають і можуть щось сказати, а не просто для публіки. Цікаві матеріали, які будуть опубліковані. Та й все, дай Боже, дожити до наступних 12 Ольжиних читань.